Оці доставочки, ремзавод, вечір, а ми дрова носимо. Чого носимо? Бо сухі брали велику машину, бо далеко везти. Ось так вони звучать. Просто як костомахи. Отак мають звучати гарні сухі дрова. Також людині привезли, ось, замовили у нас ось такі сосново-ялинові трісочки для розпалу. Це не лучина, яка просмолена, не було такої, але такі трісочки для розпалу є. І ось так хлопці там шиньк і викидають дрова. Березкотять, красота. Оце тако при таких ліхтариках роман... романтика, кущики і наші дрова брескотять. Трошки менше п'яти складометрів. Бляха, як костомашки, просто для потінь. Грабочок. Найкалорійніше дрова в нашому регіоні. Кращих в нас просто не буває. Більш західніше. Бук може бути кращим, але в нас в регіоні його нема. То на Закарпатті.
Тихо, Андрій, тихо.
Андрію, приструмени коня. Ах, бляха. Просто кайф, кайф. Півдесятого вечора.